Вітаю вас, брати та сестри. Сьогодні хочу читати один із псалмів Давидових, а саме Псалом 31. Чим він особливий для мене? Я думаю, що кожен абсолютно християнин, він може ототожнити себе з тими думками, з тими переживаннями, про які тут розказує Давид. І у кожного з нас рано чи пізно, або ж періодично трапляються подібні історії. Отже, Псалом 31.
Пісня навчальна. Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму. Бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху. Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був, признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Тому кожен побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. Ти покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння. Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе. Не будьте як кінь, як той мул, нерозумні, що їх треба приборкати. Оздобою їхньою, вудилом і вуздечкою, як до тебе вони не зближаються. Багато хворіб на безбожного, хто ж надію свою покладає на Господа, того милість оточує. Веселітесь у Господі і тіштеся, праведні, і співайте із радістю всі щиросердні. Отже, я для себе цей псалом ділю на дві частини. З першого по п'ятий вірш ми читаємо про те, яким тяжким було становище і життя Давида до того, як він відкрив своє серце Господу. Він описує, як його кості, його спорохнявіли кості мої, він каже, цілоденному зойку моєму. Він каже, що його стан, він дуже тяжкий, волога обернулася на літню посуху. І що цікаво, в четвертому вірші ми також читаємо, що Давид каже такі слова: «Бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить». Ви знаєте, присутність Господа у нашому житті – це велике благословіння і велике щастя і блаженство. Але це щастя лише тоді, коли ми з Господом нашим у мирі живемо. Коли ж немає миру з Господом, коли ми вирішуємо жити без Господа, або ми не можемо через свою гордість відкрити йому своє серце, тоді для нас присутність Господа у житті – це дуже важкий тягар. І Давид каже: рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить.
Отже, ми читаємо у цих рядках, що Давид відчував тяжкість від того, що Господь був у його житті. Але з 5-го віршу і аж до кінця, до 11-го майже, ми читаємо, що відбувається, коли людина відкриває свій гріх, відкриває своє серце перед Господом. Ми читаємо, що Давид, він признався в своїх проступках, він відкрив Господу серце, і Бог простив йому його провини. І як такий от апогей того, що відбулося, 11-й вірш: «Веселітесь у Господі і тіштеся праведні, і співайте із радістю всі щиросердні». Тобто Давид описує свою велику радість від того, що він пережив у мирі з Господом. Ви знаєте, я для себе виділив чотири таких от характеристики людини, якими ми повинні бути для того, щоб мати це благословіння. Отже, людина повинна бути щиросердною. Тобто відкривати своє серце щиро перед Господом. Ми не повинні мати лукавства. Ми повинні все говорити перед Богом, як є. Не намагатися щось приукрасити, не намагатися щось замовчати, або у чомусь ніби там десь щось не договорить. Господь все знає. Ніякого лукавства. Повністю нам треба повністю розказати Господу все, як є. Третє. Той, що признається в проступках. Це фактично витікає з попередніх двох. Все одно, скільки б ми років не були віруючими, скільки б ми часу не ходили в церкву, рано чи пізно в нашому житті будуть якісь випробування, будуть якісь спокуси, будуть якісь падіння більші чи менші. І нам необхідно постійно признаватися в проступках, постійно думати про те, що я роблю не так, і виливати, виказувати це перед Господом. І четверте, я виділив бути побожним. Ми читаємо, що Читаємо в шостий вірш. Тому кожен побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. І також хочу прочитати 9-й. Не будьте як кінь, як той мул нерозумні, що їх треба приборкати, оздобою їхньою, вудилом і вуздечкою, як до тебе вони не зближаються. Ми бачимо, що Давид каже, що побожний свого часу він все одно звернеться до тебе, звернеться до Господа. І навіщо нам змушувати, фактично, змушувати Господа ставити нас у такі скрутні обставини, про що написано в 9-му вірші. Навіщо чекати до того, щоб у нас в житті були дуже важкі якісь, може, там, випробування, нам було дуже складно. Господь, Він любить нас і Він не хоче, щоб нам було складно. Але дуже часто наше життя, воно йде таким чином, і що лише такі складні речі, складні обставини можуть насправді змінити наше серце і можуть змусити нас звернутися до Господа і вилити перед Ним свою душу і своє серце. Хочу, щоб кожен з нас задав собі два питання. Чи відкриваємо ми Господу повністю своє серце? Питання дуже просте, але воно актуальне завжди і для кожного. І друге, чи маємо ми радість у Господі? Це вже як результат відкритого серця, результат стосунків з Господом. Чи маємо ми насправді радість? 11-й вірш ще раз. Веселітесь у Господі і тіштеся, праведні, і співайте із радістю всі щиросердні. Співайте із радістю всі щиросердні. Чи знайоме нам відчуття, коли ми співаємо, коли ми щось проговорюємо до Бога із радістю? Коли ми маємо щиро цю радість, ми не намагаємося її показати, ми не намагаємося якось виглядати радісними. Ми дійсно маємо цю радість. Чи знайоме нам таке відчуття? Я думаю, що знайоме кожному, але рано чи пізно в наше життя приходять випробування, і в залежності від того, як ми з них виходимо, то ми можемо або втратити цю радість, або її примножити, або її повернути. Тож хай Господь кожного з нас перевірить і допоможе нам, якщо ми не маємо сьогодні радості в ньому, щоб ми переглянули своє життя, переглянули своє серце і повернулися до радості, до миру і до спокою в Бозі. Амінь.